Розпочинаємо урок математики. Ділення багатоцифрових чисел на розрядні виду 925 ділити на 20, 287 ділити на 30. Складання задач за виразами, розв'язування рівнянь. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Обчисли усно. 36 додати 41. 36 додати 52. 36 додати 63. 36 додати 74. Обчисліть добуток 13 та 2. 58 помножити на 2. 54 помножити на 2. 46 помножити на 2. Відкриваємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішню дату «Класна робота». І каліграфічно записуємо число 1537. Приготуйте підручник та відкрийте його на сторіночці 79. Номер 452. Складаємо вирази та обчислюємо. Перше. Ділене 6200. Дільник добуток чисел 2 і 100. Отже, ділене 6200 означає 6200 ділимо на добуток 2 та 100. Добуток беремо в дужки, обчислюємо першу дію добутка, так, 200. І тоді 6200 ділимо на 200, результат 31. Друге. Ділене 45 тисяч. Дільник добуток чисел 9 і 100. Отже, ділене знову 45 тисяч ділимо на добуток 9 і 100. Добуток 9 і 100 буде 900. 45 тисяч ділимо на 900.
Вийде 50. Третє. 57 тисяч поділили на добуток 3 і 100. 3 помножене на 100 буде 300. 57 тисяч ділимо на 300. Вийде 190. Наступне завдання 453. Досліди усне ділення багатоцифрових чисел на розрядні. Наприклад, 925 ділити на 20. Заміни дільник добутком одноцифрового числа і відповідної розрядної одиниці. Це ми робимо усно. Так. Ми 20 дільник можемо уявити та подати у вигляді множників 2 помножене на розрядні одиниці на 10. Тоді поділи ділене на розрядну одиницю. Тобто 925 поділимо на 2. Одержаний результат поділи на одноцифрове число. Тобто спочатку ділимо 925 на 10, точніше, а тоді ділимо на 2. І дізнаємося, скільки поділили, помноживши неповну частку на дільник. Отже, якщо ми це виконуємо письмово, 925 ділимо на 20, то 925 визначаємо перше неповне ділене, що поділити на 20 буде 92. Для того беремо по 4 у частці записуємо. Вже в частці у нас буде дві цифри, ми визначили, так? 4 ми перевіряємо, множимо на 20 на дільник, буде 80. Віднімаємо від першого неповного діленого, остача 12. І спускаємо 5 одиниць. Творимо друге неповне ділене 125. Ділимо на 20, отже, візьмемо по 6. 6 помножити на 20 буде 120. Віднявши 125 120, остача буде 5, це залишається в остачі. Наступний вираз розглянемо 287 поділити на 30. Визначити перше неповне ділене 28 тут буде недостатньо. Тому повністю 287 будемо ділити на 30. А це означає, що у частці у нас буде одна цифра. Підбираючи цифри 2, 3, 4, рухаючись, підбираємо число 9. Найближчим буде до нашого діленого. 9 помножити на 30 – 270. Отже, 287 віднімемо 270, остача 17.
Наступні вирази цієї вправи виконаємо, пояснюючи ділення. Записуємо у стовпчик. 910 ділити на 80. Перше неповне ділене 91. Отже, у частці буде дві цифри. Беремо по одному. Віднімаємо 80 від неповного діленого, остача 11 та спускаємо 0 одиниць. Друге неповне ділене утворюємо 110. Ділимо на 80. Підбираємо число, яке буде найближчим до нашого діленого. По одному, знову ж таки, тому що по 2 буде забагато. Тому віднімаємо 80 від неповного діленого, остача 30. Ділення завершено. Наступний вираз 560 ділити на 60. Перше неповне ділене і єдине, тут буде 560 повністю. Так як 56 ми не поділимо на 60, тому повністю ділене ділимо на 60, підбираючи необхідне число. У частці, отже, буде одна цифра, візьмемо по 9. 9 помножити на 60 – 540. Піднявши від діленого 540, остача буде 20. Наступні два вирази розв'яжіть самостійно, таким самим чином ставте відео на паузу. Та перевірте свої записи. 860 ділити на 50 буде 17 та остача 10. 670 ділити на 80 буде 8 та остача 30. Далі в нас задача 455. Із 640 троянд потрібно скласти однакову кількість букетів по 7 і 9 квіток. Скільки потрібно троянд для букетів по 7 квіток та по 9 квіток? Отже, записуємо слово задача, розв'язання та почнемо міркування від того, що нам відомо. А нам відомо, що в букетах було по 7 і по 9 квіточок. Що ми можемо з цього дізнатися? Якщо в одних букетах було 7, а в інших 9 квіточок, ми можемо порахувати, скільки квітів всього ставили до букетів. Отже, перша дія, рахуємо загальну кількість квітів, 7 додати 9, вийде 16 квітів потрібно для двох букетів.
Якщо 16 квітів потрібно для двох букетів, і знаємо, що 640 троянд всього взяли, що ми можемо дізнатися? Скільки букетів кожного виду буде? Для того виконуємо дію ділення. Так, 640 ділимо на 16, на кількість квітів. І буде в нас 40 букетів кожного виду. Значить, тепер скільки букетів кожного виду ми зможемо мати? Та значить, по скільки у кожен букет ставили, в перший букет ставили по 7 квіточок, ми можемо порахувати, скільки ж таких букетів потрібно. Якщо в кожному 40 букетів по 7 квіточок, то ми 40 помножимо на 7. Рахуємо. Це буде 280 квітів. Потрібно для букетів по 7 квіток. Так само порахуємо, скільки квітів потрібно для букетів по 9 квіток. Четверта дія. 40 помножимо на 9. Виходить 360 квітів. Та запишемо відповідь. 280 та 360 квіточок потрібно для цих букетів. Наступна задача 456. Розв'яжемо її самостійно. Вона подібна до попередньої задачі, також про квіти. В інтернет-магазині замовили однакову кількість білих і фіолетових орхідей на 4000 гривень. Ціна фіолетової орхідеї в горщику 240, а білої 260 гривень. Яка вартість орхідей кожного виду? Так само, щоб порахувати кожен вид, треба знати, скільки штук орхідей кожного виду. Щоб порахувати, скільки кожного виду, треба знати, скільки заплатили за дві орхідеї. Всього у нас заплатили 240 за фіолетові та 260 за білі. Порахуйте їх разом. Тоді ж порахуйте, знаючи, що витратили на них 4000, скільки штук кожного виду виходить. І знаючи це, ми зможемо порахувати, яка вартість кожного виду. Ставте відео на паузу та розв'язуйте задачу.
Перевірте свої записи. Отже, перша дія. 240 додати 260 – 500 гривень виходить у нас ціна двох орхідей. Тоді 4000 ми ділимо на ціну двох орхідей на 500, вийде в нас 8 штук кожного виду придбали. Якщо 8 штук придбали фіолетових, заплатили 240 за кожну, помножимо і знайдемо, що 1900 гривень заплатили за білі орхідеї. Якщо за кожну 8 штук купили білих орхідей по 260 гривень, помножимо та знайдемо, що 2080 гривень заплатили за білі орхідеї. Перевірте свої записи і виправте, якщо ви допустили помилку. Відпочиваємо, фізкульт, хвилинка.
All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor.
Далі в нас завдання 457. Складіть задачі за виразами. Перший вираз 450 ділити на 9 та множити на 4. Ділити на 9, наприклад, і множити на 4 ми можемо, коли знаємо якесь дробове число. Знаходимо так частину від числа, наприклад, 4 дев'ятих в умові може бути.
Складаємо таку задачу. Туристи подолали 450 кілометрів. Залишилося подолати ще 4 дев'ятих шляху. Скільки кілометрів залишилося? Отже, знайшовся 4 дев'ятих, ми знайдемо, скільки залишилося. Наступний вираз. Сума 320 та 280 ділити на суму 4 і 6. Поміркуйте та складіть задачу до цього виразу. Наприклад, хтось щось робив 320 і 280, а інший 4 і 6, або працював годин. І порахувати, у скільки більше або менше хтось працював. Наприклад, задача. Сім'я перебирала яблука. Мама перебрала 320 кг, батько 280 кг, син 4, а донька 6 кг. У скільки разів більше перебрали батьки, ніж діти? Отже, перша сума – це у нас знаходимо суму батьків, скільки перебрали, друга сума – скільки діти перебрали, і ділимо їх, знайшовши, у скільки разів більше перебрали батьки, ніж діти. Задача 458. Периметр садової ділянки прямокутної форми 140 метрів, а ширина 20 метрів. 1/5 всієї площі засаджена квітами. Яку площу ділянки засаджено іншими культурами? Отже, складаємо умову коротку та записуємо. Перше, довжина. Так як у нас була садова ділянка прямокутної форми, то, звичайно, в неї повинна бути довжина. За умовою задачі вона нам невідома. Але відома нам ширина, так, 20 метрів. Знаючи, і ще нам ми відомі такі числові дані, як периметр нашої ділянки 140 метрів та площа ділянки нам невідома, так, скільки квадратних метрів, але відомо, що 1/5 цієї площі засаджена квітами та невідомо скільки іншими культурами. І ось ці інші культури – це наше питання задачі шукане. Обводимо його в кружечок. Далі запишемо розв'язання та почнемо міркувати. Щоб знайти, скільки засаджено іншими культурами, треба знати загальну площу ділянки та треба знати, скільки засаджено квітами. Ми не знаємо ні те, ні інше. Чи можемо ми одразу порахувати, скільки засаджено квітами? Звичайно, ні. Якщо 1/5, то треба знати площу, знову ж таки, ділянки, щоб вирахувати від неї п'яту частину з квітами. Але нам невідома площа, тому спочатку треба міркувати та думати, як ми знайдемо площу ділянки. А площу ділянки знайти треба формулою, так? Якою формулою знаходять площу?
Довжину помножити на ширину. Ширина нам відома, от довжини в нас немає, тому першим ділом, в першій дії ми будемо рахувати та шукати довжину. Як же ж знайти довжину? Знаючи периметр та ширину. Периметр – це сума всіх сторін. Отже, це дві довжини та дві ширини. Ширина нам відома. Ми заберемо від периметра дві ширини і залишиться в нас дві довжини. І тоді те, що в нас залишається, поділимо на 2. Для того, щоб знайти, скільки довжина одна має сантиметрів. Отже, в дужках 140 периметр віднімаємо 21 ширину, віднімаємо 22 ширину. І цей результат, різницю, ділимо на 2, так як ця довжина буде. Але в дужках довжини буде 2 у нас, так як ми дві ширини відняли. Щоб знайти довжину однієї довжини, ми поділимо на 2. Це вийде 50 метрів довжини. Знаючи тепер довжину, ми можемо рахувати і обчислити площу нашої ділянки. Правильно, друга дія. 50 помножимо на 20 на ширину. Буде 1000 квадратних метрів площа ділянки. Знайшовши площу ділянки, тепер ми можемо знайти, якою площею засаджені квіти. Якщо вони засаджені 1/5 від площі ділянки, то треба 1000 ділити на 5 і множити на 1. Вийде 200 квадратних метрів засаджено квітами. Як порахувати, скільки засаджено іншими культурами? Так, від усієї площі 1000 квадратних метрів треба забрати, відняти, тобто площу засаджену квітами 200 квадратних метрів. Залишиться площа з іншими культурами 800 квадратних метрів. Запишіть відповідь. 800 квадратних метрів засаджено іншими культурами. Ну а далі в нас рівняння номер 459. Записуємо перше рівняння: х ділити на 20, відняти 420 дорівнює 260. Рівняння у нас ускладнене дію віднімання, тому дію ділення х ділити на 20 ми залишаємо, а дію віднімання 420 переносимо праворуч до 260 від дорівнює на праву сторону і з протилежним знаком. Буде в нас х ділити на 20 дорівнює 260 додати 420. Тепер обчислимо суму правої сторони. Х ділити на 20 дорівнює 680. Переходимо до спрощеного розв'язку невідомого, діленого 680 ми помножимо на 20. Виконайте обчислення. Корінь рівняння 13600. Та виконуємо перевірку. Підставляємо значення х та прирівнюємо праву та ліву сторону. Друге рівняння ми спростимо, знайшовши суму правої сторони. Ставте відео на паузу та розв'яжіть його самостійно. Перевірте розв'язок рівняння та корінь знаходження невідомого множника. 34. І останнє рівняння х відняти 20, відняти 21, помножити на 20 дорівнює 260. Дія, яка знаходиться біля х, тобто х відняти 20 залишається, а ось далі відняти 21 і помножити на 20 треба спростити цю частину рівняння. Першу дію, звичайно, виконують добуток, так? Тому ми спочатку 21 помножимо на 20 та спростимо рівняння. Замість цього добутку запишемо результат. Вийде в нас х відняти 20, відняти 420. Замість добутку ми записали результат множення. Тепер 420 ми переносимо праворуч від знака дорівнює до 260 з протилежним знаком, це означає з дією додавання. Перенесіть, обчисліть суму правої сторони та знайдіть невідоме зменшуване. Ставте відео на паузу. Перевіряємо. Х відняти 20 дорівнює 260 додати 420 та х відняти 20 сума буде дорівнювати 680. Х дорівнює 680 додаємо 20 та корінь рівняння дорівнює 700. Перевірка та прирівнюємо праву та ліву сторону. Домашнє завдання. На сторінці 81 опрацювати необхідно номер 461 та 462.
І завершуємо урок вправою інтерв'ю. Яким цей урок був для вас? Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, що саме було важко виконувати? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Та продовжте речення. Тепер я знаю, що... Ну а я з вами прощаюсь. Бувайте, до нових навчальних зустрічей!